Alex R G B версії один – це сучасний перемикач режимів роботи газобалонного обладнання, сумісний з системами Alex Optima. Він поєднує в собі зручність у використанні, стильний вигляд та підсвітку R G B, яка відображає поточний режим роботи системи – газ, бензин або помилки. Переваги. Індикація R G B, різні кольори підсвітки сигналізують про поточний режим – газ, бензин, очікування, помилка. Інтуїтивне керування, одна кнопка для перемикання режимів з чітким зворотним зв'язком. Компактні розміри, зручне встановлення в салоні, не займає багато місця. Аудіосигнал сповіщає про перемикання або помилки, можна вимкнути через налаштування. Повна сумісність з Optima Pico, Nano, Expert. Працює стабільно з усіма блоками керування Alex. Alex R G B – це не просто перемикач, а повноцінний інтерфейс водія з системою Г Б О, який поєднує ергономіку, естетику та функціональність. Ідеальний варіант для сучасного автомобіля. Виробник Alex Автогаз Польща. Гарантія складає два роки.